Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Сьогодні у нас Великодень, Христос Воскрес, воістину Воскрес. Покажу вам сьогодні страву, яку готують у нас в родині вже на протязі багатьох десятиліть, напевно, десятиріч. Ця страва називається Великодня мішанина. Її готують в багатьох регіонах Західної України, не у всіх. Буває так, що навіть на Буковині, навіть в одному селі готують так, в одному селі готують по-інакшому. Виглядає воно ось так. Тут все свячене. Тут декілька видів ковбаси, декілька видів м'яса, підчеревина, масло, трошки зелені, хрін, яйця варені. Це все нарізається, кидається в одну миску, звідси набирають кожен собі на тарілку і їдять. Це дуже смачно. І якщо ви. <clears throat> Я знаю, що у багатьох вихідців з інших регіонів України ця страва викликає такі трошки здивування і подив, але це закінчити свою зашореність, тому що якщо ви чогось не бачили, або якщо ви чогось не куштували, це не значить, що цього не існує, або це не смачне. Це така смакота. Ви маєте це спробувати, і потім вас буде за вуха не відірвати від неї. Отже, великодня мішанина виглядає ось так. Всім гарних свят. Христос Воскрес, воістину Воскрес. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей.